Які способи доставки доступні в Handmade-Hub UA? Як працює доставка від Handmade-Hub UA? Це два питання, на які ми сьогодні отримаємо відповідь. Не секрет, що наша компанія займається доставкою товарів. І, як ви вже зрозуміли, я сьогодні буду розповідати про те, як це працює та які способи доставки доступні через нашу компанію. Підписуйтесь на мій канал. Поїхали! Як працює доставка від Handmade-Hub UA? Все дуже просто. Вам потрібно оформити запит на відправку. Є два варіанти: стандартна, ми її називаємо консолідація, та швидкісна доставка. Це, наприклад, DHL чи fedex. Наступні кроки дещо змінюються від вибору варіанту доставки. Основне, що змінюється, це те, що при консолідації вам обов'язково потрібно відправити посилку на склад в Києві. При експрес-доставці є можливість викликати кур'єра по вашій адресі. Думаю, важливо сказати, в чому основна різниця між консолідацією та швидкісною доставкою. Перше – це габарити. Великі посилки ви зможете відправити лише швидкісною доставкою. Друге, консолідація може бути значно дешевша. Для чого користуватися вашою доставкою, якщо можна відправити напряму? Ну, головне – це ціни. Вони значно дешевші, ніж якщо ви, наприклад, самі відправите через DHL чи Нова пошта Global. Також з переваг варто виділити те, що ми контролюємо факт доставки, поки покупець не отримає вашу посилку, завжди запропонуємо вигідніший варіант ціни на відправку, допоможемо правильно налаштувати шипінг-профілі на ваших інтернет-магазинах, маркетплейсах і багато-багато інших переваг. Які способи доставки доступні через Handmade-Hub UA? Відповідаю дуже просто. У нас є два типи доставки: швидкісна, стандартна. Розбираємо кожну детально. Швидкісна – це DHL Express до 9 робочих днів, fedex до 6 робочих днів, Нова пошта Global до 11 робочих днів, стандартна USPS, сроки доставки до 12 робочих днів, UPS до 14 робочих днів, GLS до 14 робочих днів. Також через наш сервіс можна оформити відправку Укрпоштою. Це зроблено для зручності, якщо ви не хочете заходити окремо на сайт Укрпошти. Якщо вам мало переваг, скажу ще. Перше, ми здійснюємо кур'єрський забір з вашого дому в Києві, Львові, Дніпрі та по Польщі. Друге, користуєтесь нашою доставкою та прийомом платежів? Тоді можете виводити кошти від продаж відразу після відправки. Третє, допоможемо налаштувати профілі доставки. Мало? Ок. Наші менеджери ніколи не заснуть, поки ваша посилка не буде в покупця. Підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте коментарі під цим відео, переходьте в інші відео, залишайте там коментарі, переходьте на YouTube канал компанії, під тими відео залишайте коментарі. Почуємось!